Третє пленарне засідання двадцять четвертої сесії зібрало депутатів у стінах Коломийської міської ради. На порядку денному кілька основних питань. Уточнення до бюджету на дві тисячі дванадцятий рік, про нову редакцію положення про цільовий фонд соціально-економічного розвитку та про пайову участь у створенні і розвитку інженерно-транспортної і соціальної інфраструктури міста і про затвердження порядку присвоєння та зміни поштових адрес об'єктам нерухомого майна. Подробиці засідання у сюжеті.
Продовжує свою роботу двадцять четверта сесія міської ради. Третє пленарне засідання розпочалося, як зазвичай, із запитів. Їх назбиралося багато, адже у місті, стверджують депутати, немало проблем. Це дороги, тротуари, освітлення вулиць, дитячі майданчики та багато інших. Далі перейшли до розгляду першого питання про уточнення міського бюджету на дві тисячі дванадцятий рік.
У процесі обговорення бюджетна комісія внесла зміни на бюджетній комісії. Капітальні видатки на придбання обладнання для Центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів тисячу чотирнадцять гривень не зменшувати, а залишити їм без змін. І за рахунок і статутного фонду Коломия теплоенергія тоді буде не сто шістдесят три тисячі вісімсот дев'яносто, а сто шістдесят дві тисячі вісімсот сімдесят шість.
Про затвердження порядку присвоєння та зміни поштових адрес об'єктам нерухомого майна по місту доповів Юрій Процюк, начальник управління архітектури, містобудування та капітального будівництва.
Управління архітектури, містобудування та будівництва міської ради надсилає заявнику, заявнику письмову відповідь із встановленням терміну надання таких документів. Як мотивацією і є відсутність або неповний комплект
Тобто, наше там слово мотивоване?
Добре, скажіть, будь- добре, скажіть, будь ласка, що таке встановлення терміну?
документів. Це і є мотив.
Скільки цей термін буде встановлювати?
Коли людина надасть всі документи, тоді буде прийнято рішення. Годиться?
Ще одне важливе питання – визначення суми з різниці в цінах і тарифах на послуги водопостачання та водовідведення між фактичними витратами та затвердженими тарифами.
За перший квартал дві тисячі дванадцятого року чотириста двадцять три тисячі, за попередні періоди дев'ятсот тридцять дві тисячі. І разом воно складає мільйон триста п'ятдесят шість тисяч. Ці кошти повинні би повертатися з державного бюджету, але коштів немає. Наприклад, якщо на Донецьку область виділили чотири мільйона, там мільярди, то на нашу область усього, по-моєму, три мільйона, і то все пішло на теплоенергетику. Водоканалам взагалі коштів не виділили.
Після перерви приступили до обговорення земельних питань. Активну дискусію викликав перший пункт – це розміщення тимчасових споруд. Кілька разів лічильна комісія перераховувала всі за і проти. Врешті міський голова оголосив перерву, на якій провів нараду з головами фракцій. Закінчилося все тим, що найбільш дискусійні питання відправили на доопрацювання. Ігор Слюзар також розповів про стан фінансів у місті. Його можна назвати невтішним.
Ситуація крайне погана, і ми бюджет не виконуємо, ну, ми будемо звітуватися, і причини на те, що нам запланували двадцятивідсотковий ріст надходжень, а ми їх реально маємо одинадцять відсотків.
От і вся причина. Тобто ситуація критично тяжка. Ми маємо ще прийняти рішення обласної ради мільйон сімсот дотації вирівнювання по заробітній платі. І виглядає так, що з листопада місяця ми заробітну плату в бюджетній сфері платити не маємо чим.
Ігор Слюзар запропонував у суботу напередодні святкування сімдесятиріччя створення УПА оголосити толоку для тих політичних партій, що беруть участь у виборах. Адже агітками, каже міський голова, уже обклеєні не тільки дошки оголошень у місті, а й фасади будинків.